Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У Вербну неділю росіяни здійснили ракетний удар по центру Сум. Десятки вбитих, десятки поранених. Кількість жертв може, на жаль, зростати, адже росіяни вибирали саме житлові квартали, саме тоді, коли у святковий день найбільша кількість людей може знаходитися у центрі міста. Ну, насамперед, звичайно, наші з вами щирі співчуття родичам загиблих, поранених мешканців Сум. І, звісно, ми маємо з вами усвідомлювати, що росіяни тепер навіть не приховують, що здійснюють свій терор по житлових кварталах. Коли був аналогічний удар по Кривому Рогу, вони навіть не змогли знайти поруч із епіцентром своєї атаки хоча б якийсь об'єкт, що його можна було назвати військовим. І тоді вони абсолютно спокійно сказали, що цілили не по дитячому майданчику, а по ресторану, у якому нібито збиралися військові, і який з цієї точки зору є легітимною ціллю для ракетного удару Збройних сил Російської Федерації. І те, що з рестораном взагалі нічого не відбулося і ніяких нарад в ньому, очевидно, не проводилося, не спинило цю російську брехню. Я впевнений, що і зараз ми почуємо брехливі повідомлення з боку Кремля. Адже тепер, коли на тлі цих злодійських атак Вашингтон продовжує перемовини із Москвою, Путін може бути впевнений, що його ніхто і ніщо не зупиняє у терорі проти мирного населення України. Нам може здаватися, що цей терор не має очевидної логіки. Але це тільки з точки зору людей, які не усвідомлюють наміри терористичної держави. Повірте, терор завжди має логіку. Ніхто не здійснює терористичних актів проти цивільного населення, якщо це не відповідає планам Кремля, планам Збройних сил Російської Федерації, уявленню Путіна про реальність. Важливою метою таких атак є залякування цивільного населення України. Нагадування українцям, що тільки капітуляція може припинити ракетні обстріли їхньої землі, що ніяка армія їх не захистить, тому що армія може стримувати російські війська і не давати їм можливості окупувати нові українські землі, а от ракетні удари не стримає ніхто, і вони будуть продовжуватися аж до того моменту, поки у Києві не усвідомлять важливість ліквідації української державності і приєднання її земель до складу Росії. Друга мета – це дестабілізація настроїв у самому українському суспільстві, щоб ті, хто усвідомлює необхідність опору, конфліктували з тими, хто говорить, не має значення, який прапор над моїм будинком, тільки щоб припинилися ракетні обстріли. Я можу людям, які дійсно вважають, що домовленості з Кремлем чогось варті, нагадати про долю усіх попередніх домовленостей і про те, що відбувалося з тими, хто домовлявся про мир з Москвою. Згадую епізод з роману однієї африканської письменниці, яка розповідала про конфлікт у своїй рідній країні, коли війська однієї зі сторін, які до цього влаштували блокаду ворогам, змогли зайняти їхню територію і обіцяти нагодувати тих, хто не мав ані хліба, ані води упродовж багатьох тижнів, тільки за єдине гасло: ми будемо жити у єдиній країні. І коли люди, вигукуючи це гасло, виходили зі своїх осель, вони їх, звичайно, просто розстрілювали разом із дітьми, щоб очистити територію для лояльного населення. І повірте мені, саме таку долю президент Російської Федерації обрав для українського народу. Він вважає українців нелояльним населенням, яке потрібно вигнати з рідної землі, щоб вони звільнили місце для лояльного населення, для росіян. Не вірте тим, хто розповідає вам про те, що росіяни і українці – це майже як один народ, що у них спільна історія і схожа мова, як нещодавно блюзнірськи розповідав французьким парламентарям російський опозиціонер Володимир Кара-Мурза. Ні. Історія спільного життя між росіянами і українцями – це дуже короткий період у їхньому національному співіснуванні, і в той час росіяни також використовували українців для збільшення своєї імперської ваги і боролися з ними кожного дня, коли українці намагалися заявити про власний національний ідентитет. Нічого не змінилося з часів Переяславської ради, з часів Батурина і Чигирина, з часів заслання Шевченка, нічого у ставленні росіян до українців не змінилося. І я просто щиро бажаю кожному в цьому ніколи не переконатися і не зустрітися обличчям до обличчя із російським солдатом, із російським Еф Ес Бе, із російською пропагандою, із всім тим злом, яке сторіччями керує російською державою і її народом, впевнений, що можна заплатити будь-яку ціну за кілька кілометрів чужої землі. Так Росія жила, живе і житиме. А наша з вами задача не потрапити до її лещат. І тому, звичайно, ми маємо усвідомити ще й військово-технічну мету Путіна. Він може усвідомлювати, що не здатний окупувати всю Україну, але бажає, по-перше, мати можливість окупації ще частини території в українських регіонах, де можна буде провести фіктивні референдуми, щоб потім вимагати виведення українських військ з цих територій. І Сумська область – це один з очевидних кандидатів Кремля на створення такої фікції. А отже, бомбардування Сум може бути підготовкою до такого російського наступу. А якщо у Кремлі усвідомлюють, що наступ також безперспективний, можуть вважати за необхідне створити велику буферну зону між тими територіями, які контролюють росіяни, як на суверенній території самої Росії, так і на окупованих українських землях, і вільної України. Щоб полегшити задачу тим, хто обговорює варіанти поділу української території на різні зони контролю між різними арміями. Це також може бути метою Путіна, яку він, до речі, холоднокровно презентуватиме американським учасникам перемовин. Адже якщо перемовини йдуть, значить на них можна висувати будь-які людиноненависницькі пропозиції, обґрунтовуючи це швидким шляхом до миру. Так що, як я вже сказав, терор має логіку. І наша з нами задача усвідомлювати цю логіку навіть тоді, коли, здається, нічого не залишається, окрім емоцій ненависті. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі. Перемоги і миру вам!